Світлофори не для всіх. Люди з вадами зору вийшли на вулицю, аби показати: звукові орієнтири на пішохідних переходах в дефіциті. Незрячі скаржаться, Львів недоступний для неповносправних. Щодень перехід через вулицю стає для сліпих справжнім випробуванням. Тому сьогодні, у Міжнародний день незрячих, переконують, розумні світлофори потрібно оснастити звуковим супроводом.
Пан Володимир показує, перейти дорогу людині із білою тростиною не так просто. Пішохідний перехід доводиться шукати інтуїтивно. Незрячий чоловік каже, часто, аби дістатися на інший бік дороги, йде на червоне. Адже який колір світлофору загоряється, не знає.
Світлофор не озвучений, дуже складно знайти. Тобто я трачу багато часу, прежде чем знайти сам світлофор. Приблизно орієнтуюсь по реакції машин і по реакції прохожих.
Незрячі кажуть, більшість інвалідів по зору бояться вийти за межі своєї домівки. Із понад сотні світлофорів у Львові озвучені лише 40. Віднедавна частину звукових пристроїв демонтували. Звичайні світлофори комунальники замінили на розумні. Та зручні для одних новинки із спеціальними кнопками виявились непристосованими для інших.
Коли незряча людина натискає цю кнопочку, вона підсвідомо уявляє, що вмикається зелене світло і починає рухатися через вулицю. Насправді зелене світло вмикається лише через деякий час. І, власне, це є загрозою для життя і здоров'я інвалідів по зору.
Комунальники переконують, звукові пристрої для сліпих пішоходів демонтували, бо були проблеми з перепадами напруги в міських електромережах. І обіцяють, проблему із сигналами для сліпих вирішать.
Це буде залежати, яка потреба буде в людей з вадами зору і на яких перехрестях саме. Тобто вони нам нададуть ще додатковий перелік. От, і ми вже будемо звертатися в міську раду стосовно виділення фінансування для цих пристроїв.
Життя незрячих може стати простішим всього за 600 гривень. Така вартість одного пристрою для озвучення. Комунальники обіцяють, вже до кінця року облаштують ще 20 світлофорів. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.